Привіт всім, це Meteor, і в цьому відео я розповім вам, як тащити на КВ, коли ви 9 тх. Ну, трохи вже прокачана, хоча б. Ну, в принципі, можна і з другими вальками нападати, але коли ви прийшли і хочете тащити на КВ, то я раджу вам апати вальок, хоча б до третього, королеву і, ну, відкривати, ну, апнути фабрику заклинання, відкрити ускорялочку. Так, ну, тут я тестував тактику Голалун. Здається, так вона називається. Големи, лава і шарики. Як ви бачили, тест був не дуже. Бо я вже апнув шариків до 6 рівня і думав, що нормально щось буде, але типу я в глобалі не тестив. А ось тут я атакував тактикою Гоу-валом. Цією ж тактикою атакує мій глава. Так. Блін. Так, вибачайте за неудобство. Щас блустек вимахується. Так, тут я ще не атакував, а хочу я показати вам, в чому заключається ця тактика. Ну, в принципі, мій глава також цією тактикою атакував. Але він трохи іншою атакує, але я вам все-таки її покажу, цю атаку. А пізніше у нас, типу, в попередньому КВ покажу, як я атакував. Ну, викидається ось клан Кастл не виманюваний, але викидається големчики. Ви були найближче до клан Кастлу, щоб якнайшвидше можна було його виманити. Ось виходить клан Кастл. Але, як бачите, він випустив вальок. Я так розумію, це мали бути маги, але пофіг. Валік бажано випускати, коли клан Кастл вже вбитий, але треба бути обережним, аби вальки не пішли по кругу. Ну тут, в принципі, вже йде знищення бази, тільки підкидаєте хіли. Ну, війська ви, в принципі, бачили, але я більш подробно розкажу на своїх атаках. Ось тут хіли, так, давайте я вам прискорю. І вальки вже практично змітають базу, але, ну, не то, щоб це імбова тактика у виконанні мого соклановця, глави.
На моєму виконанні воно якось, в принципі, краще виходить. Зараз закінчиться ця атака, я покажу, як я розношу 9 тх. Типу, до четвертих валюк я апнув. Навіть пару тижнів вже є, плюс шарики там апнулись і голем вже 4 дні апається. Так що десь біля 2 тижнів. Ну, як бачите, його, можна сказати, врятувала королева. На жаль, я не маю тут його кращих атак. В попередньому КВ в нього було досить дві непогані атаки. На 3 зірки, там без напрягів всяких. Ось в цьому КВ. Нам таких класних противників кидало це 2 КВ. Зразу вони вибивали 30 зірок. Але це був дисбаланс. У нас 1/10 тх. Зараз я їм покажу її. В принципі, саму базу я вже не буду показувати. Прокачка 9, як бачите. А нам кинуло, ну, практично фулову. Дві фулові 10 тх. Ж там вже дофігіще топових військ. І вони нас рознесли як синків просто. Типу я своє дзеркало закрив, я якийсь був там третій. Але я навіть другу атаку не проводив, мені там треба було чорного на голема. Його я, до речі, вже до третього рівня апаю. Так, але повернемось до моїх атак. Так, це було не дуже удачне КВ, а тут я просто-напросто витащив це КВ. Особисто я провів на цьому КВ 7 атак і всі на 3 зірки. Я зі своїх двох аккаунтів, раз і другий мій аккаунт, тільки одну атаку проводив. І ще, скільки тоді виходить? 4 атаки з цього і цього аккаунту. Це аккаунти мого брата, він зараз не дуже має час грати, так що я трохи тащу КВ за нього. Так, це просто мій глава вже перебивав. Так, давайте пролистаємо вниз. Я тепер... Почалось навчання, я тепер трохи пізно нападаю. Як йду зранку на навчання. Так. Так і приходжу десь 6 годині вечора, що можу клеш запустити. Ну, що включає в себе ця тактика? Це один голем. Ну, другий рівень, в принципі, поки що нормально, але бажано їх апати. П'ятий голем клан Кастель у мене. Там четвертий, п'ятий, в принципі, підходять, але слабших то не думаю, що буде нормально. Ну, мінімум третій має бути. Далі, 16 вальок, менше четвертого рівня, 14 магів і або 2, або 3 бомбера. Типу, я варив 2 бомбера і муху для зачистки, але якщо паркан 9 рівня з того боку, де ви хочете нападати, то варите просто 3 бомбера. По двох бомберів вистачає би підірвати паркан 8 рівня. Ну там король, королева, це ясна річ. 3 банки хілу. Але в теорії там має бути один джамп. Я просто, коли нападаю міксом, Зараз я вам покажу. Нападаю я міксом, то я варю jump і 3 хіли. Але я, чесно кажучи, не побачив цей момент, але це можливо навіть і не краще було. Але, в принципі, з джампом, я думаю, все також вийшло би без проблем. Так, знову пропустив я цю атаку. Так. Ну, рейдж. Ну, але я предпочитаю варити jump. Ну, типу, тут парканчик 8 рівня, так що можна і рейдж. Але коли 9-10 рівень, там краще буде jump. Так що на власний вибір тестуйте. Мені, в принципі, краще з джампом. Я кажу, я випадково зварив рейдж, але якщо восьмий паркан у противника, то можна цілком нападати з рейджами. Ну, ви берете Clan Castle ускорялочку, а зі своїх банок яд. Ну, з двома ускорялками я пробував, але не той ефект. Так, ну, в теорії, в принципі, там немає нічого важкого. Дивитесь, де виходить Clan Castle за базу. Якщо, в принципі, не виманюваємий Clan Castle, то треба дивитись, де найближче він буде підходити до стін, аби якнайшвидше його виманити і знищити. Так, але бажано економити час і життя големів. Як бачите, тут ця хатинка, і я на неї викидаю зразу мага. І там, де, в принципі, не достає одна з будівель дефу, от плюс лагерь. Я нападаю з одного голема кланкастельського, якщо я не помиляюся, кинув. А ні, кину я сюди його. Як бачите, тут виходить Clan Castle. Але, чесно кажучи, я ну, перший, напевно, що раз бачив, що Clan Castle кидали валік. Типу, що я проти них воюю, типу, відос якийсь дивився, да, там були. Але ще воюю це перший раз. Але, в принципі, це мені даже, можливо, і простіше. Там, яд, в принципі, досить ефективно б'є валюк і магів. Тут найбільший дамаг іде, так що бажано випускати сильнішого голема. Тут раз, два, три будівлі б'ють всього-навсього. Ну, мортіра навіть не б'є, вона там по магах стріляє. Тут підчищається магами, кидається яд і королева для вбивства кланкастела. Але бажано якнайкраще підчищати. Як бачите, голема трохи побили, але це не важливо. От тут я був трохи з магами поспішив, бажано, коли вже Clan Castle сюди підійде, тоді їх випускати. Вони пішли бити ближні будівлі і через це їх побили. Ну, випускаються бомбери. Заходить голем, він, до речі, майже фуловий. І тут йому щось заклинює.
І тактика у мене пішла через це, що я вибрав рейдж замість джампу, взагалі не так, як задумувалося. Я мав кидати в цю зону джамп, і вони мали заходити спокійно всередину. Але, як бачите, не так сталося, як гадалося. Хіл я так кинув би цих валік підхилили частково і тих, що зайшли всередину. Тут рейдж, тут королева, плюс арбалети 2, так що там треба якнайшвидше знищувати. Ну і ратуша, яка, в принципі, має найбільше хп з усіх будівель. Ну, валькам знищувати будівлі це заставляє проблеми. Королева у мене всього-навсього 8 рівня, але, в принципі, щось вона все-таки може зробити. Ось тут вальки. Я спеціально підкидував магів, аби вальки якнайменше зупинялися і отримували якнайменше дамага, бо я бачу, що вони зараз будуть виходити. У мене було таке бажання випустити хіл, але я вирішив краще зачекати. Так, ну ось тут король відволікав пушку, поки вальки йшли до неї, і ось цю, в принципі, пушку також. Тут кину я двох магів на зачистку. Як бачите, у королеви моєї не дуже багато хп. Та твою мать, блін. Так, вибачайте, цей блустек мене вже починає бісити. Я так-то з телефона сижу, а відоси роблю з компа, скажімо так. Ну, ось тут же я вирішив, що можна було підхилити і кинувши ускорялочку. Хоча вальки майже зразу вийшли з зони ускорялки, але це вже не було важливо. Ось тут вона їх частково прискорила. Але, в принципі, відносно добре було кинута ускорялка. Ну і ще тут. Бо вальки під рейджем навіть краще, бо під рейджем ще й збільшується дамажка. Але типу, що ускорялки можна брати дві банки. Ну і як мій глава нападав на цю ж саму базу. Тактика така, як було, в принципі, в його попередній атаці, але, як я казав, мені більше інше подобається. Чесно кажучи, я не розумію, чому він іменно з цього боку нападав, коли Кланкастл виходив за межі бази з цього боку. А не мені його судити. Він все-таки вже давніше на 9 тх, у нього фулова. Але все-таки я вам раджу користуватися тією тактикою, якою нападаю я. Зараз я вам покажу відео, точніше не відео, повтор, в якому я нападав з рейджами, як має бути в моїй теорії. Цю тактику я особисто сам придумав. Всі війська добирав і знайшов ідеальний варіант. Чесно кажучи, я перше пробував нападати Говахо, але під цю тактику, ну типу да, розноситься на 2-3 зірки. Ну, дві це для мене вже не Не варіант, скажімо так. Але база таки специфічно будується, що там кабанам недобре заходити, плюс вони ж у мене не апнуті. Так, і ось така вже база. Чесно кажучи, я не думав, що я її знесу на 3 зірки. У мене просто було, це вже було 29-28, ми і так виграли, в противників не було жодних шансів. У мене була задача просто вибити більший процент. Тут я вже зварив джамп, ну, остальні війська такі самі, як і були в попередній атаці. Як бачите, тут знову досить специфічна база, отут є відкрито. Так що, ось тут, до речі, хижина і лабораторія. Якщо я не помиляюсь, ні, туди мага я, здається, не кидав. Так що для економії часу, в принципі, життя голема, так, да, все-таки я кину сюди бумага. Бажано знищувати ті будівлі, які є найдалі. Тут я трохи забув з кланкастлом і дивився з цього боку. Королеву не дуже добре випустив, чесно кажучи. Вона мала йти сюди, але пофіг. Потім вона все-таки переключається на кланкастл. Тут я бомбером, як ви вже замітили, підірвав стіну, аби вальки могли спокійно зайти всередину. І кидаю зараз. Кидаю джамп, аби відкривалось до арбалетів, ратушів і ще до якнайбільше секторів. Як бачите, тут КК голем, хоча він топовий, його рознесли, в принципі. Зате другий, ну не то щоб живий. Точніше живий, ну, але далеко не фуловий. Королева за долю секунди просто виноситься. Далі. Тут я трохи кинув погану ускорялку. Я трохи не передбачив, що вони звідси, аби не швидко розламати цей паркан, розвернуться і підуть сюди, але не факт в цьому. Тактика, в принципі, не важка, просто підкидуєте хіл і ускорялочку, яка у нас одна. Так що ускорялочка моя пішла в молоко. Але джамп також я б радив вам апати. Бачите, скільки вже я базу практично всю розніс і дотепер ще діє джамп. Там дві вальки ще напоролись на пружину. Ну, що тут ще у нас? Вальки, вальки, королева плюс ще жива, фулова. І я навіть не був прожав її способність. Ось тут я кинув бумага для підчистки, зачистки, підчистки. А з цього боку муху. В принципі, там пушка ніяк не могла її достати. Ну, але багато що тут зробила королева. Так що без неї я б вам не радив йти на КВ. Нарахуйте, ось тут я вже наважився кинути хіл. З хілом ніколи не треба спішити. Бо можна кинути хіл, і вальки можуть різко вийти з його зони, і ви потім можете за це поплатитись.
Ні, ну ця тактика завжди на дві зірки. Це без питань, хіба якщо ви адсько натупите. Ну, а три від вашого мастерства залежить, ну і від бази противника загалом. Ну, в принципі, склад війська ви бачили, як я вам вже казав, я б радив вам брати все-таки три хіла, один джамп, ну, або якщо паркан 8 рівня, можна і рейдж, в принципі, але джамп мені все-таки якось вірняковіше. Ускорялка і яд. От 4 землетруса на 9 тх це якось не оно. Рахуйте, втрачається місце для двох баночок. Ускорялка і яд можуть набагато більше зробити. І плюс землетрус відкриває досить багато секторів, і вальки діляться, і їх швидко б'ють. Зараз я покажу, в принципі, мінус цієї тактики з трясками. А, блін, я забув, що після нововведення можна просто тако зробити. Оп. Ось ця сама база, такий самий склад війська. Ну як, такий самий. У нього големчики сильніші, плюс герої. Але він не зміг цією тактикою все одно розбити. Плюс, що він неправильно зробив, це зразу ж зламав цей паркан. Не підчистивши, кинув голема на саму королеву. Так що самі бачите, що з цього вийшло. І через це тільки й дві зірки. І, типу, да, четвертий і п'ятий голем, але кидати їх, можна сказати, на вірну смерть. Все, големів роздамажили. Плюс відкритий до цього сектору, до цього, до цього. І вони тупо забагато діляться. Все, тут нема вже валяк. В центр зайшло мало. Голем живий, але толку з цього також нема багато. Так, давайте я вам прискорю. Ну і потім мій якраз цей соклан дивувався, чому його вальки так швидко здохли. А що тут дивуватись, коли стільки затупів в атаці? Големів тупо знищили. У мене зазвичай роздамажують одного голема, а другий залишається живий. Ну, якщо не два, звісно. Ну, да, це, в принципі, все, що я можу розказати про цю імбову тактику. Вона не є, на мою думку, важкою. Не дуже, в принципі, дорога, ну да, чорного пару тисяч розходується, але все одно, якщо ви хочете тащити на КВ, то Ця тактика вам чудово підходить. Особливо після деяких змін з вальками, що та їм порізали трохи ХП, зато додали більший дамаг і що вони швидше атакують. А з ускорялками чи рейджем це просто вони змітають все на своєму шляху. Ну і типу ця тактика практично під любу базу підходить. Особливо під антидвошки, вона шикарна. А в мене, в принципі, антидвушка, і мене не раз носили вальками, раз взагалі топовими. Про той момент я казав, що дисбаланс був адський, але у нас було тільки одна 10 тх і то прокачка 9. Після цього я цю 10 тх, в принципі, не брав. Бо мені треба ресурсів зараз. І так два строїтеля стоять. Бо я тепер не маю, в принципі, часу грати, фармити. Ну, не знаю, на цьому все, що я вам міг розказати про цю тактику. Користуйтесь, нагибайте на КВ, тащіть. Ну і все, що я можу вам порадити. Якщо вам сподобалось це відео, кладіть великий пальці вгору та підписуйтесь на канал. Також в мене є група ВКонтакті, ссылка на неї в описанні. Всім дякую за перегляд. Ну і я невеличку вам скажу пораду. Якщо ви лише перейшли на 9 тх, то бажано вам нападати луками. Навіть якщо ви ще не апнули фабрику, то варите максимально там луків, але берете ще до цього скільки навіть 3 бомбера, 3-4 бомбера. Але бажано королеву вже зробити кланкастел гігів 6-7. І ви спокійно можете фармити. І фармити і що? Фармити і йти в плюс кубки. Ну, на початках я, типу, перша моя атака це була на 10 тх. І коли я вибив з неї дві зірки, ви не можете собі уявити, який був офігевший. Ну, фабрику апати, ну, треба якнайшвидше, але треба знайти той вигідний момент. Бо коли я якраз то поклав апати фабрику, то я нападав якраз цією тактикою, але я був... Так, до речі, покладу війська собі. Я був вже зробив собі хілочок, доапав їх до 4 рівня, але після недавньої обнови. Так. Зараз, зараз, де вона? З цієї обнови ця тема, в принципі, вже й не дуже працює з хілками.
Ну, але все одно, королеву може там зовні чистити, а всередині там вже з банками їй допомогти. Можна, ну і в принципі всіх хілок не переб'ють, я сподіваюся, але потрібно її кинути ще на допомогу короля з гігами. Ну, але кажу, на жаль, я не маю вже цих повторів, бо я нападаю зараз, як бачите, міксом. Для мене це, в принципі, ідеальний варіант. Еліку я трохи маю. На паркан 4 мільйони назбирується, я зразу апаю парканець. Там по чуть-чуть до 9 рівня апаю. Ну і на цьому все. Ну, як вже і казав, коли покладете апати фабрику заклинань, то нападаєте луками. А коли апаєте королеву, то міксом. Але королеву бажано апати, коли вже у вас вже апнута фабрика заклинання. Ось така, в принципі, закономірність. Ну і ще раз кажу, на цьому все. Прощавайте, до наступних зустрічей, використовуйте мою тактику, ставте лайки під відео, тащіть на КВ і всього вам найкращого. Бувайте!